Отже, друзі, всім привіт! До нас залітає на продаж ось така Tesla Model 3 2023 року, 42 тисячі пробігу, автомобіль в ідеальнішому стані. По Америці була замінена лише задня ляда. В усьому іншому автомобіль без зауважень. Dual Motor, футуристичні ручки, складання дзеркал, камери. Давайте зазирнемо всередину і побачимо. Оп, чмунь. Все відкривається через камеру. Чорний салон, алькантара, повний електропакет. Відкривання дверей, ось така кнопочка. Електропривід сидінь, чорний шкіряний салончик. Багато місця, підзарядочка, величезний монітор, куча реально функцій. Ось такі керування блоком мультимедії, всього іншого. По задньому ряду так само все без зауважень, все чітко, рівно. Ось така двофазна панорамна стеля, підсвіточки, Type-C роз'ємчики, дуйчики. Все складається, підлокітник, величезний багажник. Тому, друзі, шукаєш свіженький електрокар з нормальним запасом ходу 550 км. Чекаємо вас на перегляди, тест-драйви. Компанія «AUTOFOCUS», Оболонський проспект, 21Б.